Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чому ви боїтеся почати? Чому ви не робите крок назустріч своїм бажанням? Яка причина? Давайте подивимося. В кожного свої бажання, але яка причина того, що ви зволікаєте? Що там показують карти? Ви шукаєте інформацію для того, щоб отримати, домовитися з якоюсь людиною. Тут саме партнерство якесь мається на увазі, в кого любовна сфера – це взаємне кохання, так? В кого робоча сфера – це підписання договору чи ну, будь-які інші об'єднуючі питання, справи, коли задіяно більше, ніж одна людина. І це зараз етап, момент початку збору інформації, якихось розмов. Ну, тобто ви тільки починаєте. Тут не можна сказати, що ви не дієте, але тут лише початок якийсь. Можливо, ви поставили собі якусь мету і до неї йдете, або щось лише-лише починається. Ви маєте шанс вийти з становища, коли вам страшно, коли ви не розумієте, що відбувається, і особливо вночі можете хвилюватися за певні питання. Тут щось, що вас лякає. Лякають інші люди, лякають ситуації, лякає ваш вибір, щось, що вам приносить дискомфорт. Вся ця ситуація показує, що ви не починаєте, тому що ви бачите шанс, ви можете знайти інформацію, для вас це не становить якихось проблем, але ви боїтеся. Саме боїтеся. Чому ви боїтеся? Ви боїтеся із жінки, яка, знаєте, це ніби домогосподарка починає свій бізнес. Якось так. Ви були в статусі однієї жінки, а тепер хочете перейти в статус іншої жінки. Для когось це жінка, яка була гарною ідеалом для всіх, так, як мама, господиня, дружина, а тепер хоче стати жінкою, яка бажана для всіх.
На яку заглядаються, яку помічає кожен чоловік, який проходить повз. <clears throat> І це вас лякає, дуже лякає. Але ви повинні розуміти, що прийшов час змін, коли навіть вищі сили будуть змушувати вас діяти. Вищі сили, інші люди впливати. І до вас буде проявлятися якийсь чоловік. Проявлятися досить красиво. Але ви боїтеся залишити минуле і піти з цим чоловіком. Ви боїтеся, що вас в майбутньому зрадять, залишать. Ви саме страшитеся того, що залишитеся без нічого. Ну, як у розбитого корита, так? І це вас дуже лякає. Що вам робити в цій ситуації? Що вам робити в цій ситуації? Ну, ситуація якась нечесна. І вона ранить ще когось. Тут не лише дві людини задіяно, тут ще щось, хтось. Але бажання настільки сильне, що ви знехтуєте тим болем, який можете завдати іншій людині, і тією нечесною поведінкою, яку від вас, в принципі, ніхто не чекає, і зробити щось для себе, ризикнути, довіритися долі і ризикнути. І це призведе до того, що закриється ця трикутна ситуація. Закриється. Ви змушені будете, чи це ваш вибір, чи так складуться обставини, що... Чому тут? Чому тут? Я от сказала, це ваш вибір, чи складуться обставини. Тут і ваш вибір, і обставини, тому що інший чоловік не хоче діяти. Він очікує. Він якось в бездіяльності чогось чекає. Якихось позитивних пропозицій, змін. Він не діє, він просто мріє, бажає і так далі. І саме це підштовхне вас закрити ці стосунки. Поради для вас.
Не бійтеся, ідіть. Навіть якщо вас будуть залякувати якимись <clears throat> надуманими причинами, або говорити, що ваші дії є неприпустимими, не слухайте нікого. Вам буде важко, вам буде важко в емоційному плані, вам буде непросто, але ви все одно будете щасливі. Дівчата, головне знати, що ви будете щасливі. Ви йдете до своєї мети, не бійтеся. Давайте ще подивимося, секундочку, складу карти. Щодо іншого чоловіка. Я так розумію, що ваш нинішній чоловік не проявляється, не робить те, чого ви від нього очікуєте. Зате є якийсь інший чоловік, який готовий вас забрати з сім'ї. Але вам страшно. Невідомо, що буде з цим чоловіком, і це вас лякає. Вас також лякає трикутна ситуація, в якій ви опиняєтеся, якщо зробите крок назустріч іншому чоловікові. Давайте подивимося дії цього чоловіка, до якого ви прагнете. Не вашого, а нового. Ну, ви проявляєтеся до нього. Проявляєтеся до нього дещо холодно. Він бачить вас як дуже розсудливу жінку, заміжню і розсудливу, але він за вами шпигує і він вас дуже бажає, дуже сильно. Він готовий йти на ці трикутні стосунки. Тут три карти трикутних стосунків. Тобто чоловік не проти саме таємних стосунків. Він чекає на те, що ви підете на це. Чи зробить він вас своєю дружиною врешті?
Чи зробить він вас своєю дружиною? Так, так. Тут йде стабільність і сім'я карта. І це буде надовго. Це питання якось повторювалося неодноразово. Він вас бачить дуже пристрасною жінкою. І ви будете кохати один одного і будете щасливі. Ось така інформація йде від карт. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Кохання, щастя і радості. До зустрічі на каналі.